Ось це фото з проханням відремонтувати цоколь житлового будинку на бульварі Данила Галицького, 4 надіслав на сайт один із користувачів. Підприємство швидко виконало прохання, каже Михайло Дереворіз. Врешті для цього ПП «Східний масив» і створювало свій сайт, аби мати якнайтісніший зв'язок із мешканцями. Будь-хто з них може заповнити на сайті колишнього ЖЕКу спеціальну форму і звернутися з проханням зробити те чи інше.
Ці звернення ми реєструємо як вхідна кореспонденція, і вже відповідь віддається відвідувачу в письмовій формі на те чи інше питання. Значить, на сайті відображені контакти, телефони працівників, телефони диспетчерської служби, аварійної служби, а також графік прийому громадян.
Не виходячи з дому чи офісу, на сайті можна також дізнатись про всі законодавчі новини у сфері житлово-комунального господарства України, рішення Тернопільського міськвиконкому, тарифи на послуги приватного підприємства «Східний масив» і ще чимало корисного. Крім того, є галерея, у якій фотомашин, власники яких порушують правила паркування авто і нищать газони. А ще знімки з акцій, які проводять працівники ПП «Східний масив». Словом, інформації корисної і цікавої чимало, а хвилюватись, що якесь звернення залишиться на сайті непоміченим, не варто, запевняє Михайло Дереворіз, який на сайті буває по кілька разів на день.
Я його адмініструю сам. Я прослідковую, скільки там людей зареєструвалося, які приходять новини. Ну і по мірі можливості, звичайно, стараюся наповнювати його тою чи іншою інформацією. Може бути в день відвідувачів і 10, і 15, хоча, ну, це поки що замало, звичайно, але всього сайт відвідувало на сьогоднішній день це понад 1760 відвідувачів чи користувачів.
За майже 2 роки роботи сайт себе виправдав, каже Михайло Дереворіз. Ділиться планами його вдосконалення і переконує, рано чи пізно свої сайти створять всі колишні ЖЕКи Тернополя, бо це зручно і корисно як для тернополян, так і для тих, хто обслуговує житловий фонд міста.